Я дуже щаслива, що нам Бог подарував такий класний день. І ви всі молодці, я вами дуже сильно горджуся, ви респект. Круті. Любов зцілює.
Любов зцілює. Хлопці, пару слів.
Вам сподобалось?
Так, дуже.
Добре.
Всім привіт! Ми приїхали на це чудове місце водоспад. Дуже красиве місце, звук, природа, заряд енергії. Перший тур концерту у нас пройшов добре. Перший день. Всі співали гарно, та й також ми. До зустрічі завтра в наступному турі, другий день.
А я дочка мовчина, мовчина, цілуватись навчена. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, похилились до дубки. Ой, на горі два дубки, два дубки, похилились до дубки. Ось так.
Фотографірую водоспад і мені переспівати.
О, ні, ні, в мене руки трясуть.
Добрий день, мене звати Світлана Рославська. Я приїхала в Карпати листопада, вже повиступала, приїхали на джерело, не назву паст, і дуже прикольна річка. Ми пофоткалися, зараз походимо, подивимося. Всім до побачення, до інших зустрічей.
Любов зцілює.
Відчуття від концерту, від поїздки супер. Від водоспаду я взагалі в захваті, бо я не думав, що я зайду, якщо чесно.
Тяжко було, правда?
Було, трохи є.
Тяжко було. А вам як?
О, мені ще ліпше. <laughs> З таким корифанчиком, як Андрійко, то ми ще не так вийдемо. Правда?
Правда? На Говерлу вийдете, правда, Андрюха?
На Говерлу, ще пройде час, і ми на Говерлу попремо.
О, на Говерлу високо.
Не без того.
Та без того, козак такий файний. Да, Андрюха?
Треба їхати до метрів
Блін, чекайте, чекайте, дівчата.
700. Але тут такі самі ліс такі. Ну, тако наверх видно, знаєш? Такого самих подивитися.
А я? Все супер, все класно. Приїду на другий раз.
Сподобалось концерт. Сьогодні водоспад дуже гарний. Взагалі прийом дуже гарний.
Концерт був класний, поїздка взагалі класна, водоспад бомбезний. Дуже гарно, дуже все класно і круто.
Емоції перевищують мене. Але сьогодні все терпимо, так? А ще така гарна прогулянка на водоспад. Хочу подякувати Лесі Анатоліївні, хочу подякувати Оксані Володимирівні за таку гарну організацію.
Завтра холодніше, мінус ще. Ні, сьогодні ще мінус.
Чи ні?
Так, дуже сподобався концерт, і я рада участвувати в цьому. Для мене це натхнення і подарувати мотивацію для інших. Зараз ми в неймовірному водоспаді, і я дуже рада, що я тут. Це нова моя сила, нове натхнення, і мотивується ще більше і дарую радість вам. І дуже дякую, що запросили.
Головний редактор відео. Концерт класний. Все добре. Настрій хороший. Дивіться відео на YouTube.
Ви так сядьте якось, щоб... Якого до кінця лавки? Ну, Олена, почекай. Щоб хтось нормально сів, бо то ж людей багато, що волонтери.
Всім горнят.
Ні, ще напевне. Так, а ну і візьми. То нічого. Я хочу нарізати хліба.